Привіт, друзі! Ви на каналі PogodaNow, щоденні та достовірні прогнози погоди у зручному форматі. Сьогодні ми розкажемо про прогноз з дванадцятого по п'ятнадцяте червня для всіх регіонів України: північ, південь, схід, захід і центр. Поїхали! Північ та центральна Україна, регіон Києва. У Києві та околицях з дванадцятого червня очікується нестабільна погода. Середа ще з сонечком, а от із четверга до неділі – дощі, місцями сильні. Денна температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів Цельсія, а вночі – прохолодно, дванадцять по чотирнадцять градусів Цельсія. Пориви вітру – до тридцяти кілометрів за годину, тож парасольки не забудьте. Схід України, регіон Харкова. У Харкові середа буде помірно ясною, але вже з п'ятниці починаються дощі, які триватимуть і в суботу. Температура буде в межах тринадцять по сімнадцять градусів Цельсія. Вітер помірний, але під час опадів видимість може знижуватися, водіям варто бути обережними. Південь України, регіон Одеси. На півдні погода буде відносно стабільною. В Одесі тринадцятого та чотирнадцятого червня багато сонця, хмари, рідкість. У неділю можливий дощ, але короткочасний. Температура двадцять два по двадцять чотири градуси Цельсія вдень, шістнадцять дев'ятнадцять Цельсія вночі. Узбережжя принесе приємний бриз, але У Ф-індекс буде високим, не забувайте про захист від сонця. Захід України, регіон Львова. У Львові та на заході очікується волога та прохолодна погода. З дванадцятого по чотирнадцяте червня дощі, особливо сильні в суботу. Денна температура п'ятнадцять по вісімнадцять градусів Цельсія, нічна дев'ять тринадцять Цельсія. У неділю вигляне сонце, тож трохи потепліє, невеличкий перепочинок між зливами. Ось таким буде прогноз для України на найближчі чотири дні. Не забувайте парасольки та куртки, особливо на заході. Щоб не пропустити нові оновлення, підписуйтесь на PogodaNow. Побачимось зовсім скоро, бережіть себе та насолоджуйтесь погодою.